Віче на Майдані Шевченка двадцять п'ятого лютого розпочалось молитвою за Україну і мудрим словом священника до єднання. Віче проходило у формі вільного мікрофону. Представник Надвірнянського районного штабу національного спротиву Ігор Пискланець доповів громаді про поточні події із політики краю. Він, зокрема, запропонував шляхом голосування всіх людей визначитись із наметом самооборони, який добре би прибрати із Майдану до святкування двохсотріччя Тараса Шевченка. Мова йшла і про розбрат у штабі, а також про складання своїх повноважень керівниками силових структур.
Я хочу, щоб всі зрозуміли, немає ніякого розколу, немає ніяких непорозумінь. Ми працюємо спільно з ними. Так, народна самооборона, структура створена по вертикалі, в них є певне підпорядкування їхньої вертикалі, є Парубій, який цю самооборону створював в Києві на початку подій на Майдані. Є в них тепер створені підрозділи по областях, по районах, але ми з ними працюємо спільно. В них є свої завдання, які вони виконують самі, але ніяких непорозумінь, ніяких конфліктних ситуацій на, на сьогоднішній день немає. Ми будемо намагатися й далі узгоджувати всі питання і намагатися далі працювати дружно, працювати коректно один до одного і працювати в нормальному стані. Тому що на сьогоднішній день саме гірше, що може статися, це коли в наших лавах почнеться розбрат.
Важливе звернення до громади зробив і міський голова, який проаналізував важливі історичні події в місті і районі та закликав братися до праці.
На протязі останніх трьох місяців за допомогою нашого духовенства просимо у Бога кращої долі українського народу. І Бог нас послухав, і ця банда, і ця донецька хунта впала, то сьогодні святий обов'язок для кожного жителя нашого району. Не піддатися на ті провокації, для того, щоб ми не зводили рахунки один з одному. Коли декілька років тому хтось межу переорав, чи кусень хліба не позичив, і сьогодні бралися до праці. По-першому, ми мусимо усвідомити трагізм тих подій, які відбулися тиждень тому. Дуже важко говорити, будучи свідком у четвер-п'ятницю, коли від куль гинули наші молоді, наші діти, які є майбутнім нашої нації, які тридцятого листопада стали проти цієї орди, і хто би міг подумати, що віддадуть своє молодече життя.
Далі розпочалась гаряча дискусія, під час якої люди почали звинувачувати один одного у всьому. Розбрат між своїми намагався розумним словом вгамувати надвірнянець пан Роман Цівкач та мешканець села Пнів'я Дмитро Сіщук.
Шановні друзі, ви що робимо? Ми ще маємо журавля в небі, а ми вже починаємо виясняти, хто збудував, хто вкрав, а хто стукачем був. Все треба доказати. Воно Час прийде, все докажемо. Але зараз, на початку цих наших змагань, ці герої плачуть, вони там що роблять, руки ломлять. За що вони? За те, що ми тут чубились? Все виясниться, стане на свої місця.
І ми можемо постати знову перед тим, що може те саме бути, що і в дві тисячі четвертому і далі роках. Самооборона у Києві, як і правий сектор, як намети, так і барикади ніхто не буде розбирати, доки ніхто не впевниться, що зворотності цієї злочинної системи не буде назад, повороту.
Віче завершилось молитвою на Вервиці, яку промовляла пані Віра Мамчук, яка у своєму слові підкреслила, що перемогу нам подарував Господь.